Привіт, малята! Я крапелька води. Рада вас вітати.
А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невід'ємною частиною всього живого. Відгадайте мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, це дощ, а краплинки дощу – це вода. Наступна загадка. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Наступна загадка. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Це лід. Вода замерзає, і вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є невід'ємною помічником живої природи. Вода. Усьому живому. Без води неможливо прожити ні людині, ні тварині, ні рибам, ні рослинам. А для чого ж потрібна вода? Вода нам потрібна, щоб мити посуд, готувати їжу, прибирати, умиватися, купатися, чистити зуби, поливати рослини, вода потрібна при гасінні пожежі. Без води неможливо прожити. Як добре, що у нас є чиста, прозора вода. І хоч багато води на планеті, її треба берегти, не залишати кран відкритим, не засмічувати струмочки, озера, річки, не кидати сміття у воду. Без води життя немає. Переконані ми втім. І тому водичку, діти, берегти потрібно всім. До побачення, до нових зустрічей!